Слава Україні! Так, їду тут мимо поля, дядька з села тут одного і цей, і з трактора бачу ось таку штуку на сої. Значить, що це таке? Бо теж там дзвонили, питали, що воно може бути. Ось пояснюю. Це називається це, як воно, дефіцит калію. Чим характерне воно? Листочок, починається пожовтіння з краю листової пластинки, з краю листової пластинки і йде всередину. Потім некроз і ось, як бачимо, таке відмирання листочка. Тобто це не хвороба. Фунгіциди вносити сюди не потрібно. Тут немає сенсу. Чим воно спровоковане? Нестачею, ну, як вже зрозуміло, нестачею калію. Як це можна виправити? Виправити це, в принципі, по вегетації вже складно. Чим воно також може бути викликано? У суху, жарку погоду, коли недостача вологи, то він також може проявлятися, того що нестача вологи блокує там надходження калію в рослину. І ось таким чином воно проявляється. І в основному, це по своєму досвіду дивлюся, от на ґрунтах, бідних на калій, воно от вилазить дуже швидко. У мене там теж є такі ці ділянки, але це городище, ну, грядки. Там люди повіддавали, те, що попід хатами, попід цьому, проявляється, бува, цей дефіцит. Бачив оце там, хлопці ці Мартищенки дзвонили, питали, теж в них така фігня. Як з ним боротися, я так в інтернеті пошарив, є якесь там добриво Яра концентроване, там 40% калію, і його вносить 2-5 кг на гектар. Можна. Така концентрація калію, ну, ось, допустимо, як у цій ситуації, ось як оце, може дуже і не повпливає ні на що, а там хто знає. А ще яка ознака? Такі рослини, вони відстають у розвитку менші, просто вони слабі, і оці трійчасті листочки, оце де проявляється, воно відмира, відмира, ну, релокація поживних речовин, воно тоді переходить далі в нові трилиснички. Чим на урожайності як позначається? На урожайності позначається, але може, ну хто знає. В залежності від прояву. Тобто йдемо, якщо там такий невеличкий очажок, то воно не страшно. А як там он, дивлюся, сонце передає, ну, в общем, воно тут по полю досить така його різна кількість. Ось дивимося характерно. Рослинка маленька, вже четвертий трійчастий, а вона ось маленька. І ось четвертий трійчастий, а вона в два рази більше за цю. Оце і всі ознаки такі.
Попередить, як його можна? Ну, внесенням калійних добрив. Тоді воно не так проявляється. Якщо далі буде жарка суха погода, то воно усугубиться, ці рослини будуть слабі, відставатимуть в рості, відповідно, урожайність буде гірша. Так, ось де трошки менший прояв, але є він. Ось. Тут характерне це ось крайовий опік, потім воно йде до серединки і листочок тоді пропадає. Недобор там, ну хто знає, скільки він може бути. Ну там, якщо дуже-дуже він і по всій площі, то там велика, значна частина буде. Так що, в кого такі моменти є, вносьте калійні добрива під основний обробіток. І буде воно налагодиться це все. В основному, я ж кажу, це ті, хто добрив не вносить, воно проявляється. У мене таке, ну, загальної площі такого я не знаю. Гектар може є, може і немає. Тобто не критично. По хворобам ось дивлюся. Ось оце схоже на септоріоз. На септоріоз. Але може бути, що і просто присмолений. Ні, воно септоріоз також, воно таке почервоніння, наче листка, але це більш за все, дивлюсь, наче капельками пришмалено. Можливо, попала двойна доза раундапу, бо я тут його і проводив оприскування, по 3 літри на гектар давали ізопропіонільної солі. Так що дивіться, робіть висновки. Всім пока.